Добрий день, шановні батьки і любі малюки! Сьогодні я пропоную вам виготовити ось таку новорічну іграшку. Подивіться, яка вона цікава та забавна. Будь-якого малюка така іграшка здивує і порадує. Щоб виготовити таку іграшку, нам з вами знадобиться паперовий, паперова склянка з прорізаним дном, клей, будь-який новорічний герой, прищіпка, смужка білого паперу з дірочкою і зубочистка. Але перш ніж її користуватися, зробіть її безпечною. Ну що, починаємо? Подивіться, який кумедний сніговичок в мене вийшов. Сподіваюся, у вас вийде також гарно. Пам'ятайте, що спільна праця з малюками завжди зближує. До побачення, до нових зустрічей!